Отже, ми з вами переходимо до збору інформації. Ця інформація, а фактично це і є робота з текстом, тобто виписування цитат. Без цього ми не можемо потім створити візуальний контекст вашого постера. Перше – це хто, тобто про кого ми будемо створювати постер. Захар Беркут. Я беру його портрет, я беру цитату, зараз ви її бачите на екрані, і ви читали ці рядки у повісті. Після того я повинна обов'язково для себе іще раз визначити, де живе герой і коли він жив. Ну, в принципі, це буде стосуватися всіх персонажів даного твору. Знову вибираю цитату, що робить мій герой, тобто чим він в житті займається на даний момент. Головне, що я для себе тут визначаю, де він працював. На пасіці, в саду, а також він лікував людей. Найбільшу кількість цитат я зібрала до наступного пункту. Чому? Це мотивація вчинків. Все, що робить Захар Беркут, має свої причини. До останньої краплі крови повинна боронити громада свої свободи, свого святого ладу. Не відбити, але розбити їх – це повинна бути наша мета. Чому розбити монголів? Щоб далі не пішли вони на інші громади. Тобто він думає не тільки про свою громаду, а й про інші, які живуть в Карпатах. І остання фраза, яка взята з останнього монологу Захара Беркута, з його заповіту: «Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас». Це не значить, що всі ці слова, весь цей текст ми будемо використовувати в постері, у нас просто не вистачить там місця. Але ми повинні вибрати якомога найбільше точну інформацію, яку і занотуємо вже в нашій роботі. Як? Тобто, як живе герой, які його життєві принципи? Життя лиш доти має вартість, говорив він частенько, доки чоловік може допомагати іншим. І після того, як я все це зібрала, я для себе вибираю, ну, буквально по декілька слів, такий концентрат. Це не значить, що, наприклад, в Canva все це спрацює, тому що програма, штучний інтелект, він по-своєму інтерпретує ці слова, тому доводиться багато чого змінювати. Отже, щоб довго не говорити, переходимо до Canva.
Почну я з того, що перейду до Magic Media, це є той самий штучний інтелект, що якщо ви будете просто давати, от скопіюєте, занесете рядки із повісті, наприклад, там портрет Мирослави, чи Максима, чи Тугара Вовка, то ви можете отримати зовсім неочікуваний результат. Як я спочатку його отримала, покажу. Ось я копіюю ще раз портрет так, як він є в тексті. Тут я вибрала варіант казка, і ось я кажу створити зображення. Зараз ви побачите, що видасть програма. Погодьтеся зі мною, що це більше нагадує якогось там тибетського монаха, але зовсім не ту людину, яка описана у повісті Франка. Я беру основне, пишу, що це старий чоловік дев'яносто років, мешканець Карпат у часи Київської Русі. Потім треба обов'язково додати, як він одягнутий, як тоді одягалися. Да? Це довга полотняна сорочка, підперезаний шкіряним ременем, сивий, з бородою, довгим волоссям, високий, кремезний. Подивимося, що зараз у нас вийде. Ну, як ви бачите, де в чому схоже із тим, що я показала. Можна, безумовно, скористатися тим, що знайти приблизно зображення такої людини просто в інтернеті, скопіювати і вставити. Тепер переходимо до елементів. І ось тут, ви бачите, я набрала Беркут, використала це зображення. Можна знайти це в графіці, можна в фотографіях. Далі е, я взяла пейзаж Карпат, але, скоріш за все, вам це видасть такий більш сучасний варіант, оскільки там мова йде про ріку, про водоспад, можна написати водоспад, високі гори. Подивимося, що тоді видасть. Бачите, тут от уже більш конкретно, і можна вибирати і зробити ось такий фон. І якщо це буде фон вашого постера, то можна отут от замінити фон, натиснути. І, як ви бачите, у мене змінилася картинка, знов поверну. Тепер, що ви можете ще побачити, що я використала? Безумовно, не все, що було виписано. Я вказала рік, я вказала, де відбуваються події, ну і сам пейзаж, сам, саме тло.
гір про це говорить. Ставила сюди язичницького ідола, хоча в повісті йде мова просто про високу скелю, вона там описується, яку називали сторож. Ну, от така у мене фантазія, я вирішила зробити таким чином. Тут ми бачимо сад, вулик, тобто пасіка, ліки і слова, да, девіз життєвий головного героя. Життя лиш доти має вартість, говорив він частенько, доки чоловік може допомагати іншим. Головним, що було? Це заклик до єдності, тому що всі вчинки Захара Беркута підпорядковані одній ідеї. Це служіння громаді і в єдності сила. Занотувала, наприклад, єдність, якщо мені це потрібно. Як ви бачите, я скористалася фото. Якщо мене не влаштовує фон, я просто натискаю редагування, і ось тут є видалення фону, і от бачите, от, в принципі, та ж сама картинка. І її розміщаю там, де мені потрібно. І використовую ось цю саму цитату. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Внизу написала такими вже великими літерами і змінила, як ви бачите, шрифт. Ну і ось такий, в принципі, постер про Захара Беркута у мене вийшов. Тобто тут є і сам головний герой, тут є інформація про те, коли і де відбуваються події, тут є інформація про те, чим займалася ця людина і які життєві принципи у неї були, до чого вона закликала. Пройшовши всі етапи підготовки постера, ви можете створити свій власний, присвячений вже іншому герою повісті Захар Беркут.